Повернути їм статус неприбуткових. Про це просять столичних чиновників і депутатів об'єднання співвласників міста Суми. Кажуть, не ведуть такої діяльності, з якою б мали платити податки. Головна мета – утримання будинку силами профільних підприємств. Крім того, неприбутковість дає можливість заощаджувати гроші на капітальні та поточні ремонти. По мінімуму вже від місцевих посадовців вимагають припинити бюрократичний футбол, зокрема у питаннях землі.
Яким саме шляхом іти для того, щоб оформити земельну ділянку під ОСББ. Також стикаємося з проблемою передачі будинку на баланс. У нас, ну, є така ситуація, що до того моменту, доки будинок не знаходиться на балансі об'єднання, ми не маємо взагалі законного права його не обслуговувати і отримувати земельну ділянку в оренду або у власність.
За планом дій, вже з 1 січня цього року всі багатоповерхівки України мали б перейти до рук тих, хто в них проживає. Однак і досі реформа у дорозі. На такий крок наважилися тільки 10% багатоквартирних будинків у Сумах. Одна з причин – не проведені капітальні ремонти у разі переходу житлового об'єкту від комунальної власності до колективної. По-друге, байдужість чиновників. Останній, зокрема, начальник обласного управління житлово-комунального господарства нарікає на людей, мовляв, самі пожильці мають штовхати реформу.
На сьогоднішній день вона поки не просунулася. І чому я опять хочу донести людям, донести, що вони тільки вони можуть здвинути це з мертвої точки. Ви розумієте? Тому що, ну, на місцях владі проблеми, скажімо так, про які можна не бачити, їм вирішувати їх немає просто бажання. Треба працювати з ними, щоб у них з'явилось бажання.
Наразі ОСББ міста Суми згуртувалися, створили власну асоціацію. Увійшли до неї 134 об'єднання. Планують вийти на обласний та всеукраїнський рівень для захисту інтересів і прав собі подібних організацій.